Звідки в тебе ті чари? Ти чар-зілля.
Доброго дня усім! Вітаю всіх з Одеси! Але вітаннячка сьогодні должні приймати одесити і Одеса. Уявляєте, саме сьогодні, дев'ятнадцятого травня, виповнюється шістсот десять років Одесі. Так, так, мої любі, не де-, не двісті років, як нам нав'язувала російська пропаганда. Саме шістсот десять, тому що саме у тисяча чотириста п'ятнадцятому році, е, вже у документах був зафіксований селище міського типу Кочубіїв, який с-, далі був перейменований у Хаджибей, коли був захвачений турками, аж потім перейменований в Одесу. Але саме місто виникло і зафіксоване тисяча чотириста п'ятнадцятого року, саме дев'ятнадцятого травня. І сьогодні відбувався марш активістів від пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка по всім центральним вулицям міста. І я ходила разом з усіма. Ходила, скандувала, що Одеса, Одесі шістсот десять років, співала разом з усіма пісні. І як це відбувалося, будь ласка, дивіться далі у відео. Приємного перегляду!
На жаль, не можна залишити оригінальну музику, тому доведеться змінювати.
У полоні печалі червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя Ти приходиш до мене, і не треба нести мої квіти надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Одесі шістсот десять! Одесі шістсот десять! Одесі шістсот десять! Одесі шістсот десять! Цим відео я хочу вам показати, які чудові справжні українці в Одесі, і молоді, і старшого віку. Усі, усі українці. Тому що Одеса – це Україна.
Одесі шістсот десять! Одесі шістсот десять! Одесі шістсот десять! Вчіть справжню історію Одеси! Вчіть справжню історію Одеси!
Одесі шістсот десять! Одесі шістсот десять!
Вчіть справжню історію Одеси! Одесі шістсот десять! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Я хочу, щоб після цього відео кожному з вас стало зрозуміло, що Одеса – це Україна. Слава Україні! Героям слава!
Звідки в тебе ті чари?
Друзі, обов'язково напишіть комент, ставте вподобайку і до нових зустрічей!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! А Одесі шістсот десять!
Супер!